Спочатку волонтери наносили друк на футболки для криворізького підрозділу ТРО, що займається аеророзвідкою. Аби у бійців Люфтваффе була своя уніформа. Таку ідею оцінили криворіжці, почали замовляти такі логотипи для себе.
Спочатку, коли це було тепло, були футболки, потім були великі запити по худі, пішли потім горнятко, філіжанки. Люди самі бажають придбати, бажають допомогти і щось залишити на згадку собі.
Допомогти зібрати гроші може кожен, хто замовить речі з логотипом Люфтваффе. Такі ось термокружки, запальнички, ручки, футболки та худі можуть стати новорічними сувенірами.
Покажу одну з наших футболок з лого підрозділу. На рукаві є шеврон підрозділу, на другому це тризуб та прапор України йде.
Зв'язатися з Анною Колесник можна через соцмережі. Аліна Чистосердова, Олег Каплій. Цей день.